Президент США Дональд Трамп заявив, що може зустрітися з Владіміром Путіним незабаром після своєї поїздки до Саудівської Аравії, Катару та Об'єднаних Арабських Еміратів у травні. Про це Трамп сказав під час спілкування з пресою в Овальному кабінеті. Також президент США висловив розчарування темпами переговорного процесу щодо припинення війни в Україні, а дії президента Володимира Зеленського у цьому напрямку вважає хибними. Як повідомляє Reuters із посиланням на заяву речниці Білого дому Керолайн Левіт.
Президент хоче діяти в інтересах усього світу.
The president's uh, frustrated. His patience is running very thin. He wants to do what's right for the world.
Він прагне миру, прагне припинення вбивств.
He wants to see peace. He wants to see the killing stop.
Але для цього необхідно, щоб обидві сторони конфлікту справді прагнули миру.
Uh, but you need both sides of the war willing to do that.
На жаль, президент Зеленський, схоже, рухається в неправильному напрямку.
And unfortunately, President Zelensky seems to be moving in the wrong direction.
До двадцять третього квітня Трамп заявив, що має угоду як з президентом Росії Владіміром Путіним, так і з президентом України Володимиром Зеленським щодо врегулювання війни в Україні.
Я просто хочу, щоб війна закінчилася. Мені байдуже, чи вони обидва щасливі, чи обидві сторони погоджуються. У мене немає фаворитів. Я не хочу мати фаворитів. Я хочу, щоб угода була укладена. Я хочу врятувати життя.
Отже, детальніше все це будемо обговорювати з наступним гостем. Петро Олещук, політолог, історик, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» з нами на зв'язку. Пане Петре, вітаємо, дякуємо, що доєдналися.
Так, вітаю.
Отже, чуємо, що Трамп говорить, що президент Зеленський нібито рухається у неправильному напрямку, коли справа доходить до е, переговорів, і натякає, що е, треба все це завершувати, байдуже так до умов можливої мирної угоди. Головне, якомога швидше завершити, тому що, ймовірно, наближається сто днів з дня президентства Трампа. Водночас натякають на ймовірний і вихід з цієї угоди Сполучених Штатів. Штатів. А як це все між собою корелюється? Тут кажуть, що бігом-бігом завершити, треба показати якийсь результат, а тут, ну, якщо не завершимо, значить виходимо. Наскільки ймовірний взагалі станом на зараз видається вихід США із цих перемовин?
Ну, треба відзначити, що США ці перемовини започаткували. І, до речі, їх про це ніхто не просив. Ні в Україні, ні в Європі, ніде. Вихід Сполучених Штатів із цих так званих переговорів – це буде вихід Сполучених Штатів із їхнього ж власного формату. Тобто, якщо вони бажають вийти, нехай виходять. Це, в принципі, їхня справа особиста, якщо вони вважають це для себе кращим варіантом. Повторюся, ніхто їх про це не говорив. Але в даній ситуації це швидше нагадує блеф і тиск відповідним чином на Україну з метою просування тих, власне кажучи, проєктів домовленостей, які вони раніше узгодили з Росією. Я впевнений на дев'яносто відсотків, що ні звідки вони не вийдуть, це все буде тривати і надалі. Просто дійсно Трамп, мабуть, вимагає від своїх підлеглих, щоб вони давали йому результат якомога швидше, уже до тридцятого квітня, і цим, власне кажучи, обумовлені ці всі заяви. Також одним із варіантів може бути те, що подібними заявами про вихід із переговорів Сполучені Штати просто готують підґрунтя для так званого перезавантаження відносин з Росією поза фактом російсько-української війни. Тобто, щоб сказати, що дивіться, значить, ми перезавантажимо відносини, завершити війну у нас не вийшло, тому що там от у України неконструктивна позиція, ми перезавантажуємо відносини з Росією, от там відновлюємо в повному обсязі дипломатію, економічні відносини і тому подібне. Такий варіант так само виключати не варто.
Разом з тим, третього квітня Дональд Трамп заявив, що слова Володимира Зеленського про невизнання окупації Криму шкодять мирним переговорам із Росією. А от буквально нещодавно, двадцять другого квітня, Зеленський вчергове заявив, що Україна ніколи юридично не визнає окупацію Криму Росією. Разом з тим, днями Зеленський перерепостив у соцмережі X заяву Майка Помпео від дві тисячі вісімнадцятого року про Крим. Тодішній держсекретар за часів того ж таки Трампа висловлював таку позицію. Сполучені Штати знову підтверджують політику своєї відмови визнавати претензії Кремля на суверенітет над територією, захопленою силою. Як, на ваш погляд, як можна читати цей сигнал Зеленського?
Ну, цей сигнал досить простий, що Сполучені Штати неодноразово раніше декларували відмову від визнання російської окупації Криму. Причому це не просто щось, знаєте, таке епізодичне, ні, це відповідна політика Сполучених Штатів, визначена в багатьох документах, не лише в Кримській декларації Помпео, а в відповідних рішеннях і Конгресу, інших органів влади США. І, відповідно, мова йде навіть не про якісь відповідні документи, наприклад, міжнародного характеру, не лише, наприклад, про українську конституцію, а, власне, про політику Сполучених Штатів, визначену в багатьох відповідних документах. От, власне кажучи, про це я нагадав президент України.
А якої реакції очікував Зеленський, репостячи цей пост?
Ну, можливо, ніякої. Тут же ж питання не в наявності реакції.
Угу.
Адміністрація Сполучених Штатів, вона радо може ігнорувати будь-які дії.
Угу.
Але Сполучені Штати – це не лише адміністрація Трампа. Це конгресмени, це політики, це, зрештою, громадянське суспільство. І до нього треба апелювати. І так або інакше ми не можемо впливати на політику Трампа, а от американське громадянське суспільство може. Американські конгресмени можуть.
Тому що в будь-якому випадку, як тільки справа дійде до справді значимих рішень, вони будуть потребувати санкціонування, в тому числі і в Конгресі, де існує мінімальна більшість республіканської партії, але я впевнений на дев'яносто відсотків, що в республіканській партії не всі сто відсотків підтримують відповідну політику Трампа щодо, скажімо так, стимулювання і фактичної підтримки російської агресії.
Пане Петре, у Великій Британії заявили, що Україна має самостійно вирішувати своє майбутнє після того, як віце-президент США Джей Ді Венс сказав, що Вашингтон вийде з переговорів, якщо мирної угоди з Росією не буде досягнуто. Про це заявив речник британського прем'єр-міністра Кіра Стармера, якого цитують The Telegraph і Le Monde. А якою підтримкою ми зараз маємо заручитися, можливо, європейською підтримкою або будь-якою іншою, аби продемонструвати, що, якщо нам це потрібно справді, продемонструвати, що втрата США як переговорника для нас не буде проблемою?
Ні, ну вона, звичайно, буде проблемою. Тут втрата швидше не США як переговорника, тому що, повторюся, ніхто їх ці переговори вести не просив, і поки що ніяких успіхів вони на цьому напрямку не досягнули. Тут питання в іншому. Є відповідна допомога з боку Сполучених Штатів, є відповідні пакети, які були замовлені ще до адміністрації, за адміністрації Байдена, які Трамп вже припиняв в плані їхнього, їхніх поставок. От, відповідно, знову ж таки, для України важливо це все одержувати, але зрозуміло, що значимість цих поставок буде зменшуватися по мірі їх вичерпання. І зрозуміло, що це не якийсь безкінечний потік, це достатньо близький в часі за завершенням інструмент впливу. Тому так або інакше, я думаю, що ми повинні в цій ситуації спиратися на Європу, на позицію європейських партнерів, якогось більш надійного, ніж Сполучені Штати. А стосовно Сполучених Штатів, ми повинні напрацьовувати так само з європейськими партнерами нашу політику. Зрештою, ми задекларували вступ до Європейського Союзу в якості головної цілі України, і, відповідно, потрібно узгоджувати всю політику в взаємодії саме з Європейським Союзом.
Мгм. На тлі всієї цієї інформації, яку ми разом з вами зараз обговорюємо, з'являється інформація про зустріч Шмигаля із його поїздку до США і зустріч із міністром фінансів США Скоттом Бессентом у Вашингтоні. Про що могла бути ця зустріч? Але маємо буквально хвилинку до хвилини мовчання.
Ну, минулого тижня було підписано онлайн угоду, точніше не угоду, а відповідний меморандум щодо підписання угоду, угоди про українські корисні копалини. Там так само було заявлено, що прем'єр-міністр має найближчим України має найближчим часом приїхати до Сполучених Штатів для погодження всіх відповідних умов. Тому очевидно, що це реалізація даного меморандуму. Але чи буде означати це реальний прогрес в укладанні якихось домовленостей? Ні.
Пане Петре, дякуємо вам за цю аналітику. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Петро Олещук, політолог, історик, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка і експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» був з нами на зв'язку.